В честь тих, хто зустрічається з ворогом обличчям до обличчя. Укрпошта презентувала чергову поштову марку «Сіль землі». Цього разу її приурочили до Дня піхотинця.
На марці зображен берц нашого військового, який розтоплює, розтоптує двоглавого орла, символа російської агресії. Ми віримо, ми знаємо, ми впевнені, що так наші військові розтоплять нашого ворога і наша Україна переможе. І ми прославляємо, вшановуємо наших піхотинців, які йдуть перші, які йдуть, які захищають, які в окопах.
Тираж майбутньої марки становить сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Придбати її можна уже від сьогодні у будь-якому відділенні Укрпошти. Ба більше, кажуть на підприємстві, частина коштів з кожної проданої одиниці піде на допомогу військовим.
Марка номіналом двадцять гривнів, вона є благодійна. вісім гривнів з кожного, з кожної марки йде на реабілітацію військових, які постраждали від вибухомінних осколків, тобто на реконструкцію їхніх облич.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.